Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Я Nadiia, і сьогодні я хочу відзняти вступ у спільний проект «Капсула на зиму», який організувала Юлія Мілєєва. І я вирішила приєднатися, адже мені потрібні деякі зимові аксесуари. В принципі, і мені, і доньці. І з чого я хочу розпочати? Розпочати я хочу з того, що сьогодні у нас жахливий вітер просто. Зараз я вам тут вставлю підзйомочку. Просто неймовірно дме. Температура начебто й нічого, але дме так, що <laughs> здається, що з дерева витягне з корінням з землі. І так, зима не за горами. Ще у нас ось така яскрава осінь трішки є, але йде дощ частенько, і тому наше листячко жовтеньке перетворюється вже в коричневе. А зима не за горами, зима не забариться. І минулої весни я зв'язала для доньки ось таку шапку. Вона двостороння. Одна сторона – це пух норки, інша сторона – це, ось зараз покажу, ось така пряжа. От, її 500 метрів на 100 грам. Досить гарно в'яжеться, можливо, не так гарно розкривається, але цієї шапки було тільки одне прання, ще трішки видно, якби є рядність така, так? Але вона дуже така ніжна-ніжна. І донька попросила зв'язати до цієї шапки ще їй снуд. У неї зараз є, але він уже в такому не дуже гарному стані, тому хочу якось зміксувати ось цю біленьку пряжу і знову ж таки пух норки, щоб трішки якось, ну, не зовсім білий такий він був, чи що. Ось такі у мене плани. І, можливо, але не буду загадувати, ще будуть якісь рукавички. Подумаємо ще над цим, адже часу не вистачає, хочеться участь брати у всіх спільних проєктах і в'язати багато, а з часом трішки, трішки не вдається. Це такий план номер 1 капсула, так? І ще у мене є ось така дарована ниточка. Це їй дарувала Юля, але я її дістала і думала зв'язати також шапку для доньки. І тепер я думаю, чи мені вистачить просто пряжі. Тут у 50 грамах 55 метрів, тобто 110 метрів на 100 грам.
І я оце в таких роздумах, мені здається, що на шапку не вистачить на дорослу. Треба брати або шукати ще якусь пряжу такого ж метражу і поєднувати, або шукати такого ж артикула. Хоча це мені навряд чи вдасться. Хоча все може бути, так? Так що ось такий у мене задум, ще отакий один, так, є. І, звісно, я в роздумах, що ж мені зв'язати з оцієї краси. Я поставила на ваги. Спочатку у мене була думка зв'язати шапочку, можливо, мітенки і шарф якийсь, чи то бактус, чи ж палантинчик якийсь такий. Але потім я поставила на ваги і зрозуміла, що цієї пряжі може вистачити навіть на плечовий виріб. Тому над цим я ще подумаю і буду вирішувати, що ж мені з ним робити. Хоча такий колір класний просто, ну, не знаю. Подумаю ще, <laughs> можливо, в капсулі нічого не буду робити. <laughs> Тому що не вистачає часу. Першим ділом це буде в мене, звісно, снуд для доньки. От, і, можливо, ось так поставлю. Можливо, ще щось розпочну. А там буде видно. Ну, такий собі в мене сумбурний вступ, тому що ще толком нічого не вирішила. Дівчата є вже в дівчат готові роботи. В цьому спільнику ми повинні зв'язати щось на голову, якийсь аксесуар, на ручки, на ніжки і, можливо, плечовий виріб. Ну, плечовий виріб я відкладаю це одразу. На ніжки, можливо, щось буде. <laughs> І планую що зв'язати на шийку і на ручки. Ну, ось так. Ну, наскільки я на даний час себе почуваю, свої сили так відчуваю, настільки і можу вам щось розповісти. Я ще почитаю, можливо, ось для цієї пряжі мені її вистачить, хоча я дуже-дуже сумніваюся, звичайно. Якщо мені її вистачить, то я, можливо, з неї розпочну в'язати якусь шапульку. Ну, ось такі у мене невеликі сумбурні плани. Усім, хто в спільному проєкті, бажаю легких петельок. Вам же не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. Всього вам доброго, до побачення, до наступного звіту в спільному проєкті «Капсула на зиму». Пока-пока!